Вітаю вас, дорогі глядачі! Рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про догляд за волоссям. Багато хто задавав запитання мені, що саме він зараз складається, тобто що я використовую для того, щоб очищати волосся, для того, щоб доглядати за ним, для того, щоб доглядати за кінчиками волосся і так далі. В цілому розповім вам про ті засоби, які я використовую на даний момент і які мені подобаються. Тобто, усе те, що було, скажімо так, розчаруванням, я навіть вам показувати не буду, бо тому що багато всього такого було. Так чи інакше, покажу вам, що мені сподобалось, що на даний момент я використовую. Надіюсь, що відео буде вам корисним, бажаю вам приємного перегляду і, звичайно ж, залишайтеся зі мною. Ну що ж, давайте розпочнемо з вами, звичайно ж, із шампунів. На даний момент у мене є три шампуні, які я використовую. Наскільки ви знаєте, або ж якщо не знали, то я вам розповім, потрібно інколи міняти шампуні. З часом наша шкіра голови і наше волосся здатне привикати до того чи іншого шампуню. Тому зробіть собі режим, який допоможе вашому волосю не звикнути до одного вашого шампуню. Я, наприклад, можу один тиждень використовувати, наприклад, один шампунь, на другий тиждень використовувати інший, на третій тиждень використовувати ще інший. Я мию волосся два рази на тиждень і мені цього поки достатньо. Тобто, я б не бажала, щоб ви ем, через те, що, наприклад, любите один шампунь, використовували його е, кожного дня досить часто і все частіше і частіше вам доводилось е, мити волосся, тому що саме шкіра голови вже привикла до вашого шампуню і до його способу очищення. Для початку ви вже багато разів в моїх відео бачили шампунь Eco Hysteria. Він залишається незмінним, він мені подобається. Єдине, що можу сказати, що наступного разу я все ж таки візьму Eco Hysteria для гладкості. Це в мене Eco Hysteria для неймовірного сяйва, але сяйво це добре, але трішки це не зовсім те, що мені потрібно. Я інколи люблю просто промивати волосся, не використовуючи бальзами, а просто наносити на кінчики масла. Цей шампунь, він гарно промиває волосся, він справді робить волосся дуже-дуже блискучим, але волосся з ним трішки важко розчісується, тому це не зовсім варіант. Якщо ви використовуєте і шампунь, і бальзам кожного разу, він просто буде вам ідеальний. Я собі візьму наступного разу також обов'язково Eco Hysteria, але візьму уже для гладкості. В цілому дуже гарний шампунь, чотириста мілілітрів, гарно промиває волосся, він може змивати масляні маски, що для мене особисто дуже важливо, тому що для догляду за волоссям я часто використовую різні домашні маски, можливо, масляні маски і так далі. В цілому дуже мені подобається, він залишався моїм фаворитом більше ніж півроку, якщо рахувати минулий рік, і цього року він також мій фаворит і можу вам рекомендувати. Другий шампунь, який появився у мене не так вже й довго, мабуть, місяці два тому, це шампунь для окрашеного волосся від Faberlic. Можливо, зараз ви скажете Faberlic, да ну його і так далі, але в кожної фірми є свої хороші засоби, і в Faberlic є також достойні засоби, які мені, чесно кажучи, і подобаються, і стали мені просто незамінними. Так чи інакше, шампунь – це один із тих засобів, які я можу вам рекомендувати. Тут немає лаурилсульфат натрія, є, звичайно, його замінник, але він все ж таки трішки м'якіший.
Тут, не знаю скільки мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів, він гарно піниться, також гарно змиває маски. Він досить ем, рідкий, але при цьому його потрібно небагато. Запах в нього самий-самий звичайний, до речі, це серія про волосся. Якщо ви м, Faberlic пробували серію Bio Arctic, я її пробувала, я б вам її ні за що не рекомендувала. Після тієї серії в мене таке було враження, що в мене волосся наче сіно. Тобто настільки жорстке, настільки неприємне, що мені зовсім не сподобалось. І після того випадку я вже думала не брати ніякі шампуні з Faberlic, але все ж таки по акції взяла ось цей і залишилась ним дуже задоволеною. Єдине, що, звичайно, він саме для окрашеного волосся. Якщо у вас волосся крашене, висвітлене, малюроване і так далі, попробуйте цей шампунь, він і зберігає колір, при цьому гарно вимиває волосся. Наступне, що я вирішила придбати, це ось такий шампунь і ось таку пінку, яка йшла в подарунок. До речі, купляла в нашому супермаркеті і, скажімо так, не пожаліла про те, що купила, тому що шампунь мені дуже сподобався. Що стосується шампуню і його ефекту, він гарно вимиває волосся, але якщо у вас волосся жирне, якщо ви любите використовувати кожен раз кондиціонер, точно не для вас, тому що він має, скажімо так, властивості і очищення волосся, і зразу догляду за ним. Тобто, після нього волосся вже таке, з таким враженням, наче ви наносили якийсь бальзам або кондиціонер. Можна сказати, шампунь і бальзам два в одному. Якщо ви будете ще використовувати якийсь інший бальзам, однозначно волосся буде надто жирним і це буде досить поганим варіантом. Якщо ви також любите просто промивати волосся шампунем і хочете, щоб одночасно був і очищення, і такий е, ефект догляду за собою, догляду за волоссям, то ось це гарний варіант, коштує він близько двадцяти п'яти гривень. В цілому можу вам рекомендувати такий шампунь, якщо у вас волосся є або ж нормальне, або здатне до сухості, або ж досить таки сухе. Або ж якщо ви любите просто промивати волосся шампунем без використання якихось кондиціонерів. В цілому досить непоганий, гарно піниться. Тут вроді би є лаурилсульфат натрію. Точно не пам'ятаю, здається, що є. Так чи інакше, відгуки на все, що я вам показую, ви, якщо щось, можете знайти на моєму блозі, тобто на моєму сайті, посилання буде знизу. В цілому, придивіться до такого шампуня, якщо ви не любите використовувати бальзами, або ж якщо у вас сухе волосся. Йдемо з вами далі і поговоримо про маски для волосся. Я не надто великий ем, любитель, фанат масок саме таких покупних, тому у мене в загальному лише дві маски. Скажу вам чесно, мені їх більше ніж достатньо. Це маски Faberlic, також серія Pro. До речі, Pro серія мені подобається. Що стосується самих масок, вони по своєму вигляду вони дуже схожі, тобто вони, я б сказала, ідентичні. Це маски білого кольору, вони досить густі, тобто, бачите, якщо навіть я буду ним ось так трясти, вони не випадуть. Маски виглядають в дійсності як професійні, і таке враження, що ви після використання такої маски виходите як з салону. Тобто волосся слухняне, воно абсолютно пряме, воно блискуче і легко розчісується. Нічого більше такі маски саме не дають, але вони чимось нагадують ефект домашнього ламінування волосся. Якщо ви знаєте, ламінування волосся – це такий процес, при якому Волосся залишається, скажімо так, стає більш живим, стає більш блискучим, стає більш слухняним. Воно має гарно розчісуватися, воно має гарно піддаватися різним укладкам і так далі. Ось цей ефект мені дуже нагадує, тому що ось таку маску я наношу на волосся на півгодини, трішки, скажімо так, обгортаю якимсь рушником або ж шапочку для душу надягаю і чекаю півгодини. Їх можна використовувати як саме звичайний бальзам або звичайний кондиціонер, тобто нанесли, хвилинку почекали, змили, але тоді ефект буде просто трішки менше. В цілому можу сказати, що сподобались мені такі маски. Із тих масок, які на даний момент я пробувала саме в магазинах, вони досить гарної якості, крім того, вони дуже економні. Тому тепер про додаткові засоби для догляду за волоссям. У мене їх три. Розпочнемо із цього, який я вже трішки затронула, і що можу сказати, після такого мусу, який повинен ось так збовтатись, нанестись на руку і розподілитись по волосі, волосся стає, по-перше, блискучим, по-друге, стає таким більш зволоженим. Але не знаю чому, можливо, дійсно через те, що це браковане, бракована упаковка, вони давали по акції, можливо, вони такими і є, упаковка тут жахлива. Мені доводиться так ось трясти п'ять хвилин для того, щоб вийшла в дійсності нормальна пінка. Тому скажу так, дія ось цього засобу мені подобається на волосі, тому що гарне волосся після нього воно виглядає живим і воно виглядає таким, наче ви його, як би сказати, ну, збризнули якимось спреєм, який дає і зволоження, і сяйво. Тобто приємний ефект, але жахлива упаковка. Дивіться тут самі, якщо ви пробували і у вас з упаковкою все нормально, то напишіть мені знизу, я куплю собі просто нову баночку, тому що сам засіб мені подобається. Що стосується двох інших засобів, це, по-перше, спрей. Спрей для мене це звичайна річ, яка не повинна робити супер ефекту. Вона просто повинна трішки зволожити волосся, особливо це стосується кінчиків і особливо це зимовий і літній період, тому що що зимою, що літом кінчики пересихають, вони обморожуються і так далі. Щоб такого не було, якраз таки існують такі спреї. Такий спрей я просто використовую, трішки розпилюю на волосся і особливо чогось від нього не варто чекати. Наступне масло для волосся. Я його частіше використовую на довжину, тобто близько ось стільки кінчиків можна наносити масло. Якщо наносити його вище, волосся може здаватись жирним, я такого ефекту не люблю, тому що частіше м- мені подобається ефект, коли волосся виглядає тут досить пишним, гарним, вимитим, а ось тут воно досить таке, скажімо так, сіяюче, гладеньке, блискуче і так далі. Таке масло коштувало мені тридцять п'ять гривень, не дивлячись на те, що тут досить багато, тут близько сімдесят п'ять мілілітрів, і як на масло, сиворотку, це досить гарна ціна. Звичайно ж, тут є силікони, але тут на четвертому-п'ятому місці йдуть масла. Це вже досить великий плюс, тому що в інших ем, таких сиворотках, маслах і так далі може бути таке, що там виключно силікони і ніяких додаткових масел немає. Тому можу спокійно сказати, що це мій улюбленець із масел таких м, сивороток, саме силіконистих. Якщо Скажімо так, його чим замінити, можна його замінити, зробивши сиворотку або ж масло в домашніх умовах, але про це ми поговоримо в дальнішому. Можу сказати, що ось це масло можу я вам сто відсотків рекомендувати, в дійсності гарна якість, гарна ціна і гарна робота. Таке масло його наноситься на вологе волосся, я його, повторюсь, наношу на кінчики, а точніше видавлюється декілька помп, розподіляється в руках і наноситься на волосся такими легкими погладжуючими рухами. Гарно виглядають кінчики, вони виглядають живими, вони виглядають доглянутими, тобто не будуть подвоюватися, скажімо так, і будуть легко розчісуватися. До нових зустрічей! Надіюсь, відео було вам корисним, ставте пальчики вверх, залишайте свої коментарі, буду дуже рада вашим запитанням, вашим пальчикам вверх, вашій підписці і так далі. До нових зустрічей, бувайте!